Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходження серії ігор Total War. Е, в минулій серії ми розпочали війну з е, племенем Му. Ну, я думаю, в цій серії ми закінчимо війну. Е, так, я вирішив трішки відступити, поновити армію і встановити генералів, а то вдруг ще подохнуть.
Будьте упорными!
Це буде, ну, таке собі. Е, в минулій серії ми вбили їхнього головного полководця. В цій серії будемо продовжувати свої завоювання. Віримо в те, що буде, все буде добре. Так, зразу скажу. Поставте, підпишіться. <laughs> Ха-ха, поставте, да. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, я буду доволі радий за цю таку невелику підтримку. Ну що ж, продовжуємо тепер. Після секунди благання. А, давай. <clears throat> Дамо їм вознаграждення. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Всегда тянитесь к небесам.
Блін, чуть-чуть не дотягую. Один крок прийдеться ще пропустити для того, щоб підійти вже. А, блін. Ну тут ми вже це вже розвили, що потрібно для того, щоб цей. А, великий зернохранилище, а? Склад. В такому іншому сенсі.
Все иссохшее ныне наполняется жизнью.
Ладно. Великого в нас немає, в нас є обичне. Ага, вон, ну. Я щось здивувався спочатку, що це таке, я тут можу розвинути. Так. Беремо склад. Будуємо. А, вообще, треба було би вже розпочати розвивати якось свої території, а не я завойовую.
У тебя не хватает сил. Без поддержки тебе не выжить.
Ні, вибачайте, от саме сьогодні в цьому проходженні я не буду маріонеткою.
Тебе решать.
Тому що це не дуже цікава ситуація. Ой, за мною тут він пригнався. Е, в теорії я його можу перемогти.
Китай — это народ, а не угнетающие его военачальники.
То теоретично. Давай-ка. Да, давай ночне, ночну битву ми зробимо. Е, в ніч буде чуть легше. Трішки. Тому що по ідеї, якщо. Е, ну да. У мене ж вроді би як були вогняні лучники, тому повіримо, то, що так і буде. Уруруруру. Блін, завантаження так довго буде. Ладно. Е, поставлю поки на паузу, а то завантаження насправді буде занадто довго. Так, ну що ж, продовжуємо. Нарешті ми вже завантажилися, давайте продовжимо.
Полты на тетиву!
М-да, як я й казав, лучники наші вміють стріляти вогняними стрілами.
Приготовиться!
Тому давайте їх отак виставимо.
Вони збоку їх обстрелювали.
Готовь самострелы!
Самостріли. Ну, цікава штука. Ніколи такої назви не чув до того, як пішов грати Total War.
Будет сделано! Бою!
Так, а, мені не здалося, тут калюжа.
Тетивы натянуты!
Давай тоді врешті отак зробимо.
Внимание! Время пришло!
Ви в нас вже стали.
К бою!
Давайте вас трішки розтягнемо, звісно.
Соберитесь с духом!
Отак от.
Слушайте, воины!
А полководця також поставимо тут, тому що я знаю, як вони люблять
Готовьтесь!
Слушайте, воины!
обходити.
Соберитесь с духом!
Приготовиться!
Е.
Готовьтесь! Будет сделано!
Вот так от.
Приготовиться!
А, трішки якась таку я собі розстановку зробив, ну ладно.
Внимание!
Внимание!
В принципі, нічого такого. Так, ну що ж, давайте. Ідемо, чекаємо. А, до речі, скажіть мені насчет того, а, як вам настро... налаштування мікрофону. Як вам подобається це, це більш краще чи ні? Я підкрутив трішки свій голос і занизив середню частоту і занизив високі частоти. Да. І, по ідеї, мій голос мав би стати більш чіткішим, чим то, те, що було раніше.
Ха! Вражеские солдаты удирают!
Бачите, артилерія швидко все розбере пару полків і все буде нормально. Я навіть не знаю, як буде правильніше називати полки чи якось інакше. Може, вони так легко помруть? Ні, ніякого бою тет на тет. Такого бою не буде. Мені не вигідно, тому що я знаю, що це, скоріше за все, буде програш. Ні. Автовідмову. Все, дивіться, вони тікають. Ну, мені подобаються луки з, ну, типа, з вогняними стрілами, тому що, ну, ефект, ефектно виглядає, божечки. Звісно, я якість трі- трішки занизив, тому що... Не тому що, а тому що О Б С трішки занадто нагружає комп'ютер все-таки. О. Один полководець мінус.
Похоже, кто-то откусил больше, чем мог прожевать.
Ну та. Ну, звісно ж, чом би і ні.
По ідеї, ця, це завантаження повинно завантажитися в рази швидше. Втрат нуль. Все зробила артилерія і лучники. Лучники майже взагалі нічого не зробили.
Справедливость всегда торжествует.
сто, сто чоловік вони не втратили. Це не такі уж великі втрати.
Не стоит тратить на них припасы.
А, ну і я не втратив майже нікого.
Они достаточно страдали.
От і все.
Сейте кротость! Бой!
А чого я не можу піти до них? Вони ж врешті-решт восстановляться спустя час.
Будьте упорными!
Якийсь невеликий. А, я пам'ятаю, мені в коментарях написали на... на... Блін. Да, написали про те, що я якось в мене малий словниковий запас української мови, та, ну, звісно, в тій області, де я живу, ну, українська мова не розвинута.
Во имя чести!
І ну, це, в принципі, нормально, але треба все-таки переходити на українську мову. Я надіюсь, ви мене за це не засудите. Но скажу одне.
Давай объединим наши силы.
Українська мова потрібна нашій державі. Да, давай приймемо.
Думаю, мы договоримся.
Тому що це, ну, по ідеї, це правильніше, чим розмовляти якимось суржиком і тому подібне. Е, вчителі, е, більшість закладів, е, вчителі, якісь заклади, міністерства і тому подібне, звісно, стараються переходити на українську мову, але, ну, використовують досі десь час від часу суржик. Ну, таке є і повсюди.
Будьте неподкупны и стойко переносите невзгоды.
Не, не один я такий. Врешті-решт, я буду старатися перейти більш на українську мову.
Народ не заставишь умолкнуть.
Зробити васалом, ніякої васалізації.
Лишь расширяя владения, мы сможем нести слово истины.
А що я не можу? Блін, шисе. Ух, блін, не помер, діду. Так, якщо вони завоюють хоча б одне поселення, вони зможуть
Обрушьте на них свою ярость!
Входи, побеседуем.
восстановитися. Васалізувати я цих не буду. А, торговля, давайте гер- з герцогством У.
Я всегда рад друзьям.
А, да-да-да, привіт. Потребуємо в них невеликої плати. Ну, давайте там скільки буде, двісті монет? Навіть більше буде, дивіться, ну. чотириста дев'ять монет на десять ходів будуть давати.
Знамение этому благоприятствует.
То є чудово. Саме правильніше вибирати так. Дивитися, скільки він тобі може дати без е, ходових виплат, і подивитися, скільки він тобі дасть е, на ходи. Тому якось воно так там робиться. Так, давайте ми спочатку підійдемо до їхніх кордонів, а тоді вже будемо рішати. Вони слабенькі. Я, звісно, думаю, що поселення вони можуть завоювати, тому я його укріплю. А ви вже можете йти сюди.
Выступаем! Даже самое могучее из деревьев питает его корни.
А, давай ми тебе генералом назначимо.
Возвышайте крестьян!
А, ти його не любиш, а у вас щось сталося. Ну ладно. В принципі. Так, і що я... Блін, ну шанси маловаті, звісно, да. Ну давайте встановимо армію піхоти і подивимося, що після того буде. Так, це у нас гризе, але дає престиж, да? А, ну і продовольство, да. Ну тоді давайте. А, це тож нас гризе, давайте це візьмемо. Що нас ці землі кажуть? Давайте це. Місто у нас появилося. З'явилося. А... <laughs> Ну, давайте. В принципі, візьмемо це. Так, в мене ще лишилися гроші, я можу ще порозвивати поселення. Так, давайте також. Давайте і це теж візьмемо. Так, що, більше я нічого побудувати не можу? А, ні, можу ще в регіоні я будувати. Так, тоді давайте розширимо це. Тут я можу місто розширити, давайте. В принципі, харчі у нас є для того, щоб це робити. Так, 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 так. М-м- Давайте кузню побудуємо, хоча... Воєнна інфраструктура. Е, давайте храм побудуємо. Восстановимо цю армію зараз і підемо далі в завоювання. Так, продовольчість. Не. Від риби. Чи... Давайте це візьмемо спочатку воєнку, щоб ми могли <clears throat> невеликі фортифікації возводити під час того, як введемо якусь битву. Як тільки ми вступаємо в битву, ми зможемо зробити е- колья для того, щоб оборонятися від кінноти, і башню з лучниками, які, ну, как би, вроді би, як стріляють більш міткіше, ніж обичні лучники. Так, ти тут щось обнаглів, ні?
Лучше идите в бой!
двісті чоловік. Я зрозумів, зараз я піднайму армію.
Е, щастя низьке. Ну, щастя то не саме важливе, що є зараз на даний момент. Так. Давай ми візьмемо тебе.
Натянув тетиву, задержи дыхание.
Угу. Спасибі за пораду.
Следуй зову сердца. Всегда тянитесь к небесам.
Найняв самих таких сто п'ятдесят чоловік.
В атаку!
Поки дойдете, організуйтесь. Те, що у вас? О, дві тисячі чоловік, да, шанси є.
Пусть бурлит ярость!
Погнали, робимо заяву те, що ми їх завоюємо, і пішли. Ну, заяву про об'явлення війни. Не то, як робить наші сусіди. Без об'явлення війни, опять же. Так, ну що ж, продовжуємо. Що у нас тут далі? Ну, гра така цікава, ну, єдине, що проходження занадто довгі. Ну, тобто тут серії по двадцять може бути, ну, все рівно. А, я постараюся робити в переміжку там Хойку, Crusader Kings я хочу ще також пограти.
Бить наверняка!
Ой, високі втрати, да? Давайте ночі і в битву піду я. Ага. А, я хочу також пограти знову у Хойку, Crusader Kings.
И покуда судьба к нам благосклонна, слава не покинет нас!
Угу. Uh, Crusader Kings. І, не знаю, Вікторія можна було поіграти, але то така собі стратегія, як на мене. Я її грав неодноразово, але то було... Ой, як давно.
Ни с кем другим я бы не пошел в этот бой!
Учитель Сунь рекомендует быть осторожным перед лицом неизвестного.
Тебе не остановить судьбы Китая.
Ну, і якщо що, судьбу Китаю це про те, що Китай розвалюється, а я як імперський міністр і тому подібне стараюся його утримати.
Время пришло! Соберитесь с духом!
Ну, в принципі, вона правдиво сказала про це все діло.
Приготовиться! Готовьтесь!
А, лучники також окремо.
Ждите сигнала! Копья! Внимание!
Списи, да.
Копья в руки!
А, давайте стіну щитів і погнали.
Ждите сигнала!
Пум.
Залп!
Пішли. Блін, тут єдине, що незручно в цих поселеннях, надо майже всі вишки з одної сторони знищувати, тому що вони, блядь, друг друга прикривають. Давай, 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 давай. Трішки прискоримо час. Все, хорош, хорош, хорош. Давайте по-бистрому. Ні, давайте вже цих обстріляємо.
Ха! Вражеские солдаты удирают!
Вони якраз відступають і в спину це саме ідеальне, що можна зробити на даний момент. Давай тепер цих.
Ідемо, обстріляємо опять вишки. А ви, арбалетчики, можете піти знищити цих. Опять списи тут, блін. А, ну, у них щитів немає, це ще й легкі списи, тому ми зможемо їх з легкістю знищити. Давай ще цю вишку, давай. двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять. Так, тепер цих давайте.
Смотрите! Неприятель показал спину!
Арбалетчики, підійдіть сюди, напевне, да?
Малодушные мерзавцы!
Е, списи, давайте. Подвигайтеся тільки напополам. Половина сюди піде. Арбалетчики підуть обстріляють. Лучники знищте тих, хто вас обстрілює. М, да, а ось і професіональні списи, да? Ідіть сюди. Троє. Ах, не то вибрав. Киш. Арбалетчики всі сюди. Лучники всі сюди. Ти продвигайся сюди. Ви троє сюди. І ви троє також сюди. Ти підіть поближче. Так, ти на слонові, чудово, я й забувся про це. Іди знищи цей. А... Ну і все, я думаю, таке розподілення буде чудовіше. Чудовіше. Саме логічне, по моєму мнению. По моїй думці. На мою думку. Е. Так. Давай, поможи також ти цю знищити. А, лучники. Я не знаю, давайте ви сюди прийдете. Продвинетесь вже через цю сторону. Тут є арбалетчики, якщо що. Арбалетчики, продвигайтеся. Ти йди знищи щільний ряд супротивника. Так, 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 так. Ідіть, знищіть цих. І йди знищи цих.
<laughs> Давай, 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 біжи, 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 біжи. А, лучників. І по ідеї всі противники за- закінчилися для мене. Ось один отряд лишився. А, так, ти також йди сюди. Давайте, давайте. З більшим ентузіазмом, давайте. Чого ви так? Ви також з більшим ентузіазмом. Давай, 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 давай. Ось ось ще списи осталися. Елітні. Елітний отряд списів. Так, чекай, ну. Ой, бляха. Іди знищи тепер цих. У вас, скоріше за все, пропав звук, але не лякайтеся, то трішки моя провина. Все, перемога на нашій стороні. А, да, об'явимо перемогу. То трішки є моя провина, тому що в мене якогось фіга включилися навушники. Ненавижу цю фігню, треба поміняти Bluetooth трекер. Тому що це трішки відтоді якась інша хрень. Так, да, знищимо, окуповуємо. М, А, в них є ще якась територія, як я розумію, раз регентство. А, ладно. Міняємо. На, далі на племена, напевно, лізти не потрібно. Так, ти маріонетка. Так, зачекайте, блін, а, а насправді, що з, що з наушниками? Відобразити пристрій. Пару створено. А під'єднатися? Ні черта не, не понімаю. Ладно, зараз я поставлю вас на паузу і вернуся зразу ж, як закінчу. Так, я не знаю, чи повернувся у вас звук, мені кажеться, ні. Да? А чому, я навіть і не знаю. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
За замовчуванням. А на Xbox він не працює. Ем... Окей. Ладно. Якщо у вас буде звук, то я буду радий за вас. Так, ну що ж, продовжуємо. У нас тут повинна бути битва.
Бейте быстро!
Ну, да, по ідеї ми їх переможемо, тому що вони втрачають своє військо день за днем. Так, розширимо місто. Залишається чотири, в принципі, хвилини до кінця відео, ну, я думаю, я встигну завершити всі свої оці неуладнені справи. Та, я не знаю, в чому проблема. Щось нас за... Коли я вибираю за замовчуванням вибирати, типа, звук, воно все повинно, по ідеї, працювати. Якщо так, то ні. Е, хитрість давайте візьмемо. Я люблю хитрих людей, але не тоді, коли вони якось проти мене. От така я людина. <laughs> Так.
Людей здесь мало, но достаточно, чтобы служить Китаю.
Мудрость, мудрість річки, да? Давайте. Що, що, щось він там сказав, але я прослухав. Герцогство, да? Герцоги, да? А, ну вони вже так порозширялися, блін, а я досі там хто? Маркіз? Чи... Ні, чекай, аристократ точно ні. Маркізом тільки стану, блін. Герцога мені ще прям далеко петляти.
За дело!
Куди ти повномочення нам? Страдати я не буду цю фігньою.
Мы их перехитрили!
Під кінець так-то серії це занадто довго.
Они ничем не могут помочь Китаю.
Служи.
Служи миру! Я слушаю вас, владыка.
А все ми прибираємо. Полководців.
Кто у ворот?
Добро пожаловать, владыка.
І мені вже й не потрібні.
Приятно вас видеть.
Та, бачите, дивіться. Непогано, п'ять тисяч дохід у нас. Ну, такий непоганий дохід, в принципі. Блін, можна оцю армію розширити і взяти під контроль, але на імперію Хань... А на імперію, как би, якби Хань, я можу напасти.
Добро пожаловать!
Імперія Хань. Тепер васал герцогства Шухань. Хе-хе-хе, ну, до речі, блін, чудовий варіант. Це не такий уж і важкий противник.
Чего ты хочешь?
Ми можемо це зробити. Воно було б на госпожу Джуянь напасти по тій причині, що їй довіряти не можна. Я думаю, ми так і зробимо.
Вперед к славе!
Оберемо ще хоча би... Е, зачекаємо, поки в нас встановляться ці дві, ці три армії за один крок. І я думаю, я їх мобілізую і подивимося на що буде з ними так.
Чим довше буду я грати і, і чим більше фракції залишиться, тим більше воно буде виснути. Так. Маркізом ми стаємо. М, Армію, піони, торговля, да, управляючий. Що нам це дає? Я так прокачаю. Зараз нам дають одного управляючого, а буде п'ять. Армія. Блін. Армію можна було прокачати. Це у нас сім, а смисл. Блін. Давайте управляючих візьмемо. В принципі, інколи корисно. Наступна сходинка — це у нас герцог. Я думаю, в наступній серії ми зможемо дойти до цього. Так, це нам тут потрібно наняти нову армію. Беремо тебе.
За династию!
Ой, дякую.
Управляй страстями!
Мені так подобаються твої слова.
Всегда тянитесь к небесам.
А що я не можу замінити вибрану дружину?
Что вы желаете знать? Вы звали?
О, ось сейчас закінчився. Ну, тоді я беру ось нову прокачку. І прощ-, розпрощаюся з вами. Все, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.